Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик під назвою «Підтянись якомога більше разів». Що нам тут треба робити? Відповідно, клікати. <laughs> Просто давай мега-мега швидко набирати нашу силу, тому що тут просто ось тут, диви, купу всяких кентів є, і їх, ну, надо всіх здолати по-любому. Стартер, ось до medium, hard, е, challenge і е, бос. Обалдеть, просто мега потужно, проте ми вже якусь штуку відкрили, давай заберемо daily. Якийсь Tiny Wins Pack. Просто п'ять вінів мені дали, да? Обалдеть. Ще бачу, що мені free тут щось світиться, да? Аню, аню, аню. А що, а що, обманка получається, да? <laughs> Мені ж показали, що щось є безплатне. А по суті, не... А, ось до. О, я не можу забрати поки що безкоштовну винагороду. Вона мені поки що недоступна, тому що треба відіграти скільки? Ще п'ять хвилин. Хм, окей. Тоді, можливо, спінчик? Да, спінчик можемо покрутити. Мені випала, до речі, нова гантелька. три тисячі п'ятсот сили. Хо-хо-хо. Обалдеть, обалдеть. Я просто зараз біжу і усіх перемагаю. <laughs> Також, до речі, можемо забрати You need to done the tasks. А які, які завдання? А, грати щонайменше двадцять п'ять хвилин і мені дадуть безкоштовного пета. Ну і тут можна забрати ще одного безкоштовного пета, якщо просто взяти і підписатись, там лайк поставити. Ну, мені це не цікаво, правда. Тому, в принципі, що, давай почнемо з самого маленького, попробуємо оцього кентіка замочити. Ану. Бемц, сю. <laughs> Це при тому, що я не дуже потужно клацав. Я тако, знаєш, на розслабончику, на легенькому. Бемц, давай цього кента. Ми тут уже прям будемо старатися, тому що вже в нього тисяча. Let's go. І три тисячі шістсот. А, ні, три і шість вінів мені дали. Що? А чому так мало? Не пон. Давай подивимося, що у нас є отут того. А, ми можемо всякі віп-штуки купляти, прикинь. Зараз у мене... А, чекай. А, ні. А, треба дивитися ось дот. Мені треба сім і вісім тисяч сили для того, щоб взяти нову гантельку на дванадцять з половиною кіло. Окей. Тут що? п'ятнадцять штук, я поняв. <laughs> Ще трошки треба побігати, порозслаблятися. Окей, окей, окей. Базоване ось до яєчко. десять вінів треба. Окей, пішли заробимо. Так. Є, окей, тринадцять вінів на базу. Давай спробуємо відкрити і щось круте, круте, круте. Come on. Угу. Ну, <laughs> я поняв, окей. Мені ж якийсь бонус дали? Чи що? Не поняв. Так, пеци, ось до він. Я його вдягнув, да? Та, воно песик такий за мною бігає, лул. Ось до я ще можу забирати купу приколів, диви, обалдеть. Тут ще якихось два пета, купа сили. І в принципі непогано. А ну давай, це дає ікс один, ікс п'ять і ікс два. Обалдеть, а що дають до сили, да, напевно? Ну, по суті, по логіки, то повинно бути так. У мене вже майже десятка, що якщо я ось з десятьма тисячами попробую з ним зараз зарубитись? А ну. Давай, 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 давай. Тяжко, тяжко. Дається, але давай.
<laughs> Ну, ще трошки, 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 трошки. Є, сюди, на базу двадцять чотири війни. Таке нам е, подобається, правильно? двісті п'ятдесят наступний кент, обалдеть. Ого, мені ще прокачуватись і прокачуватись. Що за бонуси? Вони мені просто моментально начисляються, да? Ну, походу, да. В принципі, в нас ще є ребітхи. Вони робляться за війни, а в мене скидається... А, да, в мене скидається сила. Проте я тепер на десять відсотків швидше прокачуюсь. О, так лол, диви, я зараз прямо наберу назад всю свою силу. <laughs> Мені ще й бонуси падають, нормально. Тому, в принципі, let's go, let's go. Я оце хочу подивитися, що мені ще тут може випасти. Тут і кріль, і котик, і собачка, і пандочка. От пандочка, напевно, сама сильна, але, блін, два відсотки шанс, це так-то, ну, небагато. <laughs> Геть небагато. В принципі, давай трошечки пофармимо тоді вінів. Отако бемц. Let's go. Можу зробити навіть ще один rebirth, да? Ну да. Давай попробуємо, окей. Я, в принципі, не проти, тому що підкачуюся в цілому досить таки швидко. І для мене це не є прям дуже великою проблемою. Це, я так розумію, да, це якийсь наступний той світ. Жестяк. Так, у мене є дев'ятнадцять тисяч сили. Let's go, попробуємо побити його. Диви, бачиш, я наче і набагато сильніший, проте все одно не прям легко мені це дається. У мене є тридцять вінів. Давай попробуємо, можливо, відкрити ось до таких, да, петів. А ну, let's go. Common знов випав. А можна щось кращечко? <laughs> Будь ласка. Угу. Ну, може, все-таки хоча б там собачка. Ладно, я поняв, я поняв. Питань нема. <laughs> Питань немає, мені зажали. Окей, golden машина є. А, ага. Тобто мені треба п'ять однакових петів, щоб був сто відсотків шанс. А що якщо я отако зараз прям спро... Не вдалося. Ага. А якщо знову тако з кроликів? У. <laughs> Повезло. Let's go. Ну, один і вісім він все одно дає, типу, небагато, проте, ну, що ж зробиш? Давай тоді максимально. Це звідки мені впало? чотириста вінів, откуда? Лол? Ну це я не з гіфтів отримав, мені просто, типу, якийсь бонус впав, чи що? Обалдеть, вообще, я такого ще не бачив. <laughs> О, нова гантелька заодно. Суперсько. Мені треба двісті п'ятдесят тисяч на наступного кента. Угу, в принципі, я годен трошечки відкрити отаких яєчок. А ну, а що? Не вистачає вінів? Ну да. А як так? Так у мене ось до... Скільки це тут? чотириста показує. А що, у мене не чотириста? Лол, я походу гру поламав. <laughs> Ну диви, триста дев'яносто дев'ять і дев'ять. Це як вообще поняти? Да, я зламав гру. Непогано. Окей. <laughs> Окей. В принципі, підфармимо трошечки вінів. І е, я хотів би відкрити оте наступне яйце. Тому давай зараз цим займемося.
Так, у мене є достатньо вінів, щоб відкрити ось до якесь типу Ore Egg. Рудне яйце, поняв? Ану бем, let's go. Common випав. А скільки ти даєш? Ану, показуй. один і три. Так він взагалі якийсь галімий. Нащо він мені? <laughs> Ще й двісті робоксів просто та. Ви шо? Що за. Шо? Обалдеть тут ціни. Тоді, в принципі, я думаю, що я годен зробити також зараз rebirth. В принципі, підкачуватись нам буде все-таки корисно. Чим швидше я прокачуюсь, тим краще. Тому така у нас логіка. Let's go. Так, у мене є сто п'ятдесят ребітків. Я думаю, що мені... А, не вистачає наступний rebirth сто п'ятдесят. Обалдеть. <laughs> Тотальний обалдеть. Окей. Тоді просто стоїмо поки що і качаємось. А що нам ще залишається робити? В принципі, нічого. Обалдеть, які тут кінти, дивіться, що таке? Топ вінів, топ е, відкритих яєць і топ по ребіткам. Lol. І причому тут один кент займає зразу два топи. Обалдеть. Непогано. Так, давай підфармимо нам ще трошечки вінів в цілому. Просто для того, щоб зробити ще один rebirth. Я думаю, що ребітки — це штука тут все-таки корисна. Вона дає дуже багато бонусів. І можна таке робити. Давай, rebirth, бемц. Я тепер фармлю на сорок відсотків більше сили. В принципі, звучить непогано на перший погляд. І диви, як я просто швидко набираю силу. Може, в принципі, назбирати таку двісті тисяч там шістдесят, наприклад, і спробувати побити оцього чаклуна. Звучить начебто непогано, да? В принципі, давай цим і займемося. Мені, до речі, кидають рейд, а ну давай подивимося. Обалдіть, диви, скільки він мені петів накидав. <laughs> Непогано, давай приймемо. Дуже велике дякую. Такі подгончики ми любимо. Такі подгончики нам не мішають. Бемц. А ну, let's go, let's go. Надінемо тепер файних оцих петів. Бем. Один на п'ять, другий на три і на два і чотири. Ну, це якраз таки капібара оця мені випала з оцих, до речі, гіфти, гіфти, треба ж не забувати забирати. сто вінів випало. Ну, халява? Халява. В принципі, я бачив, там якась мені зілька випала. Я оце тільки подивився б, де її випити. Джім, це що таке? А, ну це просто та, яку я зараз гантелю тримаю, да? Я поняв. Це не цікаво. Якийсь є ось пас, диви, є. Цікаво. Телепорти є також. Е, хвости. За двісті п'ятдесят вінів можна виграти два ікс до сили і плюс три відсотки speed. Непогано. Слухай, непогано, треба підфармити. Треба реально жорстко підфармити. А, я згадав, де зірка п'ється, ось до. Double віни на п'ятнадцять хвилин. Давай її активуємо, в принципі. Зараз жорстко підкачаюся. Отако, давай двісті вісімдесят тисяч доб'ю. Отако, let's go. Тепер бити ось до чаклуна. В нього всього на всього двісті тисяч, у мене двісті вісімдесят. Я повинен на easy його просто перебивати. Давай, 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 давай. Бем, let's go. двісті шістдесят вінів.
Та ти шо, це просто жесть! Все, тоді я максимально, максимально швидко фармлю ці віни, тому що це просто якийсь жесть. <laughs> Давай спробуємо тепер відкрити якийсь ось до хоча б одне кактус яйце. Мені, звичайно, рарка випала. А що це таке? А, ну так то двадцять два відсотки шанс, це не прям саме галіме, що випало. Ну, все одно, блін, можна було і краще. два і вісім дає. Та це халепа, та це що таке? <laughs> Я б тоді ще отако взяв і якогось трейла ось б купив, наприклад. ікс три до сили. Йо, давай фармити. Терміново фармити віни. Так. Маю тисячу двісті, заодно нова гантелька і, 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 і. Трейли. Бемц, let's go. ікс три до сили, по півтори штуки за раз качаю. <laughs> Нормально. Непогано. Я це думаю, можливо, хоча вже якось і жалко робити поки що rebirth. Можемо Джиммена побити. Дофармити трошечки от якраз таки сили і зарубитися з ним. Під ікс два вінами зараз оцією зількою можна ж нафармити капець як багато просто. Так, трошечки я підфармив, як бачиш, у мене є два мільйони, і тому просто let's go. У нього написано півтори. Я думаю, ми повинні його перебити. Що таке? Не мішай! <laughs> Бамц, плюс тисяча триста вінів. Йоу! Все, я поняв, чим я займаюсь. <laughs> Let's go, let's go. Блін, диви, не так то й легко. А що якщо? Наступний трейл ікс чотири дає буст, і він коштує п'ять тисяч вінів. Йо. Немало. Але ми, в принципі, можемо зараз таким чином нафармити десятку супер швидко і просто перейти в наступний той, ой, ну, в наступний світ. В принципі, звучить досить таки непогано. Тихо, тихо, тихо. Валим. Бемц, let's go. Навіть level up якийсь заробив. Це там, де... Отут? Да. Якийсь пак вінів, да? А що дало? Не, не поняв. <laughs> Я не поняв. Може там просто небагато? Ти можеш забрати зараз один мільйон. Який мільйон? Ко- якого мільйон? Де? Чекай, не тут. Е, Пам-пам-пам-пам-пам. Store. А ну, ось, триста дев'яносто вінів можу заробити. І чотириста десять? А, ні, це ще п'ятнадцять хвилин відіграю, ага, конечно. Але в мене зараз, диви, просто сама жорстка гантеля, яка тут є. Обалдеть. А пета можу забрати? Да, диви, let's go. В принципі, окей. Мені залишається зовсім, зовсім трошечки підфармити. Давай, let's go. Бемц, тисяча триста вінів ще. Ще, ще п'ятсот, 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 п'ятсот. Зовсім трошки. Let's go, давай. Є. Все, я пішов відкривати наступний світ. Let's go. десять тисяч вінів. Йо-хо-хо-хо. Немало, але що ж не зробиш. Просто давай, я зараз упевнений, що там зараз набагато жорстчі будуть прокачки. Тому, в принципі, let's go. Що тут у нас по вимогам?
дев'ять мільйонів. Просто самий стандартний чел. <laughs> Це жесть! Обалдеть! А скільки? Де яйця? Яйця, яйця, яйця. вісім тисяч? Це просто, ну, найслабше яйце. Я поняв. Непогано. Давай тоді, в принципі, почнемо робити ребітхи потрошечку. Штука, в принципі, досить таки корисна. Тому, в принципі, мені прийдеться все-таки повернутися в попередній світ. Просто, е, хоча б заради того, щоб підфармити якраз таки цих самих вінів. Треба трошечки дофармити зараз, получається, своїх силових показників. І, в принципі, знову таки пофармити боса. У мене ще п'ять хвилиночок триває double віни, тому я, в принципі, не проти. А чекай, я ж забрав пета, да? Да, ось до ікс десять, я його не вдів просто, Дімич. <laughs> Ото ти даєш. Так, хорошо, я дофармив свою силу, тому, в принципі, можемо трошечки пофармити якраз таки вінів. І я думаю, що я б спочатку дофармив до наступного цього Trails, ось до п'ять тисяч. Так, в принципі, нарешті, як ти бачиш, у мене є дванадцять тисяч е, вінів. Прикинь, на наступний трейл сімдесят. <laughs> На цей взагалі шістсот п'ятдесят тисяч. <laughs> Непогані тут прокачки, я тобі хочу сказати. <laughs> Але, в принципі, окей, я годен робити ребітки. Let's go. Просто в мене зараз купа їх. Тому отаку просто на все, що зміг, на все, <laughs> в принципі, зробив. <laughs> Так, поки в мене є ще остання хвилина, власне кажучи, поушена, я думаю, що варто, просто варто дофармити остальні віни. Просто по максимуму, тридцять вісім секунд. Let's go! Наступне яйце я все одно не відкрию, проте, ну, хоча б щось буде. <laughs> Так. У мене осталось там, по-моєму, дві секунди, чи що, я не знаю, зараз мені зачислиться, так то, ну, мої віни, ні? М-м. Уже ні, п'ятсот п'ятдесят всього-навсього і того. Мені вдалося дофармити шість і вісім тисяч. А ну, пішли. По-моєму, по-моєму, яйце тут коштує вісім тисяч. Блін, мені трошечки не вистачає. Прям взагалі капітку, але щоб тут просто побити самого стандартного кента дев'ять і три мільйона, ти прикинь. <laughs> Фармити прийдеться капець як довго на нього так-то. Наступна гантеля на шість з половиною мільйонів сили відкривається. Обалдеть. А що в мене по гіфтам? А, гіфти мені взагалі недоступні, диви. На жаль, із-за того, що я перезайшов, гіфти мені більше недоступні. Ладно. Ну, в тому сенсі, що просто весь прогрес збився до нуля знову, тому ех, ех, ех. Такс, я дофармив дев'ять з половиною мільйонів. Просто, я не знаю, скільки в тебе? В тебе пише, що в тебе сім і п'ять. А ну, як швидко. О, не так легко, в принципі. <laughs> Проте, окей, плюс два і три ка вінів. Обалдеть, пішли відкривати яєчко. Я надію, що мені випаде щось супер жорстке, тому що, блін, мені весь цей час падало просто щось common, uncommon, знаєш, таке, типу. Давай хоча б міфіка якогось чи епіка. Угу. Звичайний rare, кажеш, да?
<laughs> Окей, ну він, в принципі, дає ікс п'ятнадцять. Це так-то немало. Достатньо таки немало. Тепер по двадцять п'ять, тепер просто по двадцять майже тисяч фармлю зразу сили. Непогано. Але щоб просто хоча б медіум побити, шістдесят два мільйони. Щоб побити хард, треба чотириста тридцять сім мільйонів. Короля три і один мільярд. І бос вісімнадцять і сім мільярдів. Прикинь, ти прикинь просто, що за числа. Це що взагалі таке? <laughs> Це скільки тут треба фармить? В принципі, фармити прийдеться тут дуже довго, тому я думаю, що на цьому відеоролик підходить до свого завершення. Якщо він вам сподобався, то обов'язково не забувайте тицяти сюди вподобайку, а також підписуватись на канал, ну і, звісно, писати в коментарі свої пропозиції з режимчиками або, може, іграми. Я в цілому чекаю на тебе там. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.